Сьогодні поговоримо про густину. <clears throat> Значить, що таке густина? Як ми знаємо, густина – це є відношення маси тіла до його об'єму. Густина позначається буквою РО і дорівнює відношенню маси тіла до його об'єму. Об'єм позначається буквою В. Маса тіла вимірюється в кілограмах, об'єм вимірюється в метрах кубічних. Отже, густина РО вимірюється кілограм поділити на метр кубічний. В таких одиницях вимірюється густина. Дуже часто ми стикаємося в задачах, що об'єм тіла нам дано не в сантиметрах кубічних, а в літрах. Отже, запам'ятайте собі, що якщо об'єм В дорівнює один літр, то один літр – це не що інакше, як один дециметр кубічний. Як перевести дециметр кубічний у метри кубічні? Оскільки один дециметр становить одну десяту метра, то один дециметр кубічний буде становити нуль цілих одну тисячну метра кубічного. Таким чином, щоб літри перевести у метри кубічні, нам дане число треба поділити на тисячу. Наприклад, якщо у нас об'єм становить три літри, то метр кубічних це буде нуль цілих три тисячних літри. Е, перепрошую, метра кубічних. Наступне. <clears throat> Дуже часто в різних, в різних табличках у нас є густина як і в кілограмах на метр кубічний, так і в грам на сантиметр кубічний. Давайте ми переведемо з одного в інше. Отже, нехай ми маємо п'ять грам на сантиметр кубічний. Як це перевести в кілограми на метр кубічний? Отже, ми пишемо п'ять помножити. Ми знаємо, що грам становить одну тисячну кілограма. Отже, пишемо нуль цілих нуль нуль один кілограма. А з іншого боку, один сантиметр – це що? Це є одна сота метра. Оскільки нам треба сантиметр кубічний, то підносимо праву і ліву частину до кубу. У нас вийде нуль, що один сантиметр кубічний буде дорівнювати нуль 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 один метра кубічного. Таким чином, знаменнику пишемо нуль цілих одна мільйонна, так? одна мільйонна, раз, два, три, чотири, п'ять, метра кубічного. Як ми ділимо?
Переносимо кому на шість знаків, так? І тут у нас вийде тисячу. Отже, у нас вийде п'ять тисяч, один, два, три кілограм на метр кубічний. Отже, запам'ятовуємо, що для того, щоб перевести грами, грами в сантиметр кубічний, нам треба це число помножити на тисячу. І це буде тисяча кілограм на метр кубічний. І навпаки, якщо нам треба кілограми перевести в метр, кілограм на метр кубічний, треба перевести в грам на метр кубічний, то ми ділимо на тисячу, і це буде нуль цілих одна тисячна грам на сантиметр кубічний. Отже, таким чином, коротко ми е, познайомилися, пригадали, що таке густина і як її переводити з одного з одних величин в інше.